Доброго ранку, мої любі другокласники! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми дізнаємось, що таке коло і що таке круг. Будемо складати частки за схемами, обчислювати їх значення, порівнювати вирази і числа, а також розв'язувати задачі. Тож, починаємо. Попрацюйте усно. Обчисліть ланцюжок. 14. Відняти 7. До того, що вийшло, додайте 6. Потім відніміть 5. Додайте 70. Відніміть 1. Додайте 6. І відніміть 17. Яке число ви отримали? Запишіть його каліграфічно, але перед цим запишіть число і класна робота. Перевірте себе, чи таке число ви отримали, обчисливши ланцюжок. Виконаємо завдання 817. Складіть, будь ласка, приклади за схемами і обчисліть їх. Поставте відео на паузу і виконайте невеличку руханку. Виконаємо завдання 818. Знайдіть значення виразу 24 додати частку чисел 24 і b, якщо b дорівнює 4, якщо b дорівнює 6 і якщо b дорівнює 3. В зошит записуємо. Якщо b дорівнює 4, то наш буквений вираз 24 додати частку чисел 24 і b дорівнює 24 додати частку чисел 24 і 4. Обчислюємо. 24 поділити на 4 буде 6. До 24 додати 6 дорівнює 30. Якщо b дорівнює 6, то 24 додати частку чисел 24 і b дорівнює 24 додати частку чисел 24 і 6. Обчисліть його самостійно. А якщо b дорівнює 3, то самі допишіть, будь ласка, розв'язання буквеного виразу.
Порівняйте вираз і число. Це вправа 819. Поставте знаки більше, менше або дорівнює. Номер 820 знайдіть і виконайте самостійно. А задачу 821 розв'яжемо разом. Прочитайте її. Читаємо разом із зі мною. Усі яблука розфасували в 6 пакетів по 4 кілограми в кожний та у 8 пакетів по 5 кілограмів кожний. Скільки кілограмів яблук розфасували? Тобто нам потрібно дізнатися, скільки всього кілограмів яблук в усіх пакетах. Запишемо короткий запис. В 6 пакетах по 4 кілограми, невідомо скільки яблук. У 8 пакетах по 5 кілограмів, також невідомо скільки яблук. Скільки всього яблук в усіх пакетах? Пригадайте, це задача на знаходження двох добутків. Отже, і розв'язувати її будемо так. Спочатку запишемо в зошит задача 821. Поглянемо перший рядочок короткого запису. В 6 пакетах по 4 кілограми, скільки всього яблук. Як знайти? Правильно, потрібно 4 помножити на 6. І отримуємо 24 кілограми. Можна записати повно, розфасували в 6 пакетів по 4 кілограми, а можна записати коротко у 6 пакетах. Аналогічно знаходимо, скільки яблук у 8 пакетах. 8 пакетів по 5 кілограмів. Потрібно 5 помножити на 8.
І маємо 40 кілограмів розфасували у 8 пакетів по 5 кілограмів. Тепер ми знаємо, скільки яблук всього у 6 пакетах, скільки яблук всього у 8 пакетах і можемо знайти, скільки всього яблук. Для цього потрібно, правильно, до 24 додати 40. Обчислити і записати відповідь на головне питання задачі. Скільки всього яблук, замінюємо числом, розфасували в усі пакети, або скільки яблук розфасували, записуємо. Поставте відео на паузу і виконайте руханку. Обов'язково під час занять потрібно відпочивати. Розглянемо вправу 822. Подивіться, будь ласка, на малюнку зображено коло і круг. Зліва коло, праворуч круг. Коло – це замкнена крива, яка є межею кругу. Тобто лінія по краю круга – це коло. А все, що знаходиться усередині, зафарбоване блакитним, це круг. Отже, повторимо, коло – це замкнена крива, яка є межею круга. Розрізняйте коло і круг. Розгляньте малюнок і усно розшукайте предмети, які мають форму кола. Чи правильно ви знайшли ці предмети? І виконаємо останнє на сьогодні завдання, номер 823 на 134 сторінці підручника. Порахуйте, скільки кіл зображено на малюнку. А в зошит запишіть кола, рисочка, стільки-то штук, скільки ви нарахували. Коло – це лінія, яка обмежує круг. Крива замкнена. А круг – це розфарбовано все, що всередині кола. Площина усередині кола. Нижче запишіть круги, поставте рисочку і запишіть, скільки їх.
Отже, підсумовуємо. Коло – це замкнена крива, яка є межею круга. Круг – це площина, що знаходиться усередині кола. Запам'ятайте це, розрізняйте. Ваше домашнє завдання – виконати номер 824 і номер 825 на сторінці 134. Не забудьте оцінити свою роботу, щоб я знала, чи зрозуміли ви матеріал, чи вам важко було це робити. Ну, а я дякую вам за роботу, ви великі молодці. До побачення, до зустрічі на нових уроках.